Багато хто з нас пам'ятає листопадову рятувальну операцію спецпідрозділу Головного управління розвідки під назвою «Гуркіт», коли із острова Зміїний перед зимовими морозами на велику землю вивезли 15 котів, які зиму б там просто не пережили.
Одного з котиків вирішила забрати собі родина Віталія Ігнатенка, легендарного бійця ГУР МО, що брав участь у спецоперації на аеродромі Антонов, вивозив людей з Бучі, воював в Ірпені і Мощуні, на Харківщині і Донбасі, ходив у глибокий тил ворога, а загинув у бою за Зміїний.
А ще Віталій просто обожнював котів. Разом із його сім'єю обирати кота із Зміїного поїхала наша Людмила Гаврилюк.
Притулок Сіріус зустрічає нас гомоном. Ще з вулиці чутно голоси сотень покинутих тварин. Саме в цей притулок розвідники ГУР МО і евакуювали усіх котів зі Зміїного. По одного з них ми сьогодні і прийшли. Уже відомі бойові коти живуть в окремій кімнаті.
Ой, привіт! А розкажіть нам, хто це у вас?
Ці котики приїхали дуже в серйозному стресі. Потихеньку вони вже налаштувалися на дружбу. Це Машуня. Машуня дуже має гарний характер, вона дуже спокійна, вона дуже мудра така кішка. Мені здається, що вона взагалі все зрозуміла, все, що було, і куди вона потрапила, і що далі буде. Да?
Всі врятовані кішечки. Хтось недовірливо спостерігає за нами, хтось ховається, і лише Машуня одразу йде на руки до пані Ірини.
Машуня. Привіт.
Взяти кішку саме зі Зміїного пані Ірина вирішила, щойно дізналась про евакуацію тварин з острова. Звідти, де прийняв свій останній бій її чоловік, легендарний снайпер та розвідник, герой України посмертно Віталій Ігнатенко, на позивний «Німець». Про нього головне управління розвідки розповідав у рамках проєкту «Видатні розвідники».
Хотілося б зі Зміїного, символічно дам, бо чоловік загинув на Зміїному, захищаючи.
Тим паче котів він любив. Дружина каже, рятував на фронті і віз додому.
Зараз у нас двоє котиків. Двох ми віддали мамі чоловіка.
Тому, коли почула про котів зі Зміїного, попросила ГУР допомогти їй взяти одного,
Я набрала зразу наших побратимів, і вони, звісно, були дуже раді, що пані Ірина виявила таку ініціативу. Ось ми організували це все, забрали її з сином, вони приїхали.
щоб знайти саме ту.
Мені чорненькі дуже подобається, дуже. А ми такі хотіли, да?
Йдемо в іншу кімнату, там теж живуть евакуйовані кішки зі Зміїного. По стелажу вальяжно ходить ця красуня незвичайного окрасу.
А можна сюди погладити? Можна.
Кілька секунд і є контакт.
Лагідна така, ласкавенька. Вже й трошки помуркує. Все сидить.
З першої хвилини вони відчули одна одну. Я одразу розумію, пані Ірина обрала свою кішку.
Берем цю. Будеш з нашими хлопчиками мати розмову. Я вже їх підготувала, я вже з ними поговорила <laughs> з котами.
Навіть ім'я вже є.
Щось хочеться норочкою, якось її норочка.
Загалом бійці ГУР у жовтні евакуювали 15 кішок з острова Зміїний.
Враховуючи те, що якихось окремих особливих умов для утримання твариночок на острові Зміїному вже не було, тому було прийнято рішення, що під час чергової ротації, це не була окрема операція, хоча всі ми її називаємо операція «Гуркіт», під час чергової ротації військовослужбовців на острів Зміїний вони евакуювали з собою цих котиків.
Ці евакуйовані тваринки з непростою історією. Вони бачили війну з перших днів повномасштабної, пережили окупацію Зміїного та його звільнення. Всі ці кішки, вони евакуйовані з острова Зміїних, їх зараз 7 штук і різного окрасу, є чорні, є такі, називають їх черепахи. Вони всі, хтось боїться, хтось вже дуже хоче такий гратися, ласкатися, і всі вони чекають на своїх господарів. Забрати цих кішок зі Зміїного, як і інших тварин з притулку, може кожен.
Можна зайти на сайт і чи в соцмережі можна зайти, і в нас є і в Фейсбуці, і в Інстаграм. Притулок Сіріус. Заходите туди, бачите тваринок, вибираєте тваринку. Там є фотографії, там є описи історії цих тваринок, і потім там є номер телефону менеджера з адопції. Дзвоните і вже розказуєте, яку ви тваринку хотіли б.
Більшість тварин тут евакуйовані з бойових дій.
Це вам найцінніший груз, <laughs> найцінніша наша кішечка.
Так, так, дякуємо. Дякуємо вам. Їдемо додому. Супер. Я дуже задоволена.
Людмила Гаврилюк, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.